Привіт! На календарі знову вівторок, а це означає, що ми з вами знову зустрілися тут на каналі Факти Live і будемо говорити про дуже важливі теми. Зокрема, про європейську перспективу для України та Молдови, як на це впливають результати виборів у сусідній країні, парламентських виборів, та нові плани Трампа щодо його миротворчих ініціатив як на Близькому Сході, так і в Україні. Мене звати Володимир Рунець і давайте розпочинати. Ну а перед тим я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал та профілі в соцмережах. Вся інформація, звісно, є тут внизу в описі до цього відео. Також, будь ласка, поставте лайк, якщо вам не шкода. Ну і, звісно ж, коментуйте, коментуйте, коментуйте. Ваші думки дуже важливі. Ми все читаємо, аналізуємо та беремо до уваги. Свобода слова та вільна дискусія – це насправді дуже важливо в умовах інформаційної війни. Тож давайте триматися разом. Отже, в неділю завершилися парламентські вибори в сусідній з Україною Молдові. Абсолютно шалений результат, на який не очікував ніхто, попри те, що вибори і назва-, називали такими, що їх важко спрогнозувати. Звісно, що статистика певна велася, були певні там застереження і прогнози, проте всі аналітики були одноголосні в тому, що насправді дізнатися, який буде розклад в молдовському парламенті і до чого це все зрештою призведе, було дуже складно. Прогнозували три імовірні сценарії розвитку подій. Перший – це коли пропрезидентська партія Маї Санду «Дія та справедливість» займає абсолютну більшість в парламенті, набирає понад п'ятдесят відсотків голосів виборців і продовжує проєвропейський курс, називали ідеальним та малоімовірним сценарієм. Другий сценарій був апокаліптичний, це коли би виграла партія, виграли би проросійські сили, які, які, зокрема, підтримує колишній президент Молдови Додон, ну і різні там проросійські олігархи. Ми знаємо про те, що відбувалися провокації, виборців намагалися підкупляти, дехто очікував смс-ок від так званих кураторів, які скажуть, за кого зрештою треба проголосувати, за яку політичну силу, як, де і коли і так далі. Влада Молдови дуже багато зусиль доклала до того, щоб цих фальсифікацій уникнути, покарати, знайти е, тих, хто намагався це зробити. Ну і, звісно, лунали гучні заяви про те, що Росія буде вкладати дуже великі ресурси в те, щоб зірвати вибори в Молдові або привести е, ту політичну силу, яка їй зрештою і буде вигідна. Це був апокаліптичний сценарій, коли ці проросійські сили беруть більшість, і далі можна просто ставити хрест і на європейській інтеграції країни, І на всьому, зокрема, ще йшлося про те, що це і безпекові ризики. Адже якщо виграють проросійські сили, і вони, і вони контролюють парламент, то вони можуть проводити рішення, які, зокрема, можуть дозволити Росії розмістити е, свій контингент на території Молдови і зробити з Молдови ще одну таку мініатюрну Білорусь і відкрити ще один південний фронт на території України, таким чином і втягнути Молдову е, у війну, і погіршити воєнну ситуацію всередині України, що теж призвело би до додаткових ризиків як і для України, так і для всього Європейського Союзу і, в принципі, європейського континенту. І був так званий третій, це реалістичний сценарій, коли е, Мая Санду отримує більшість, проте не абсолютну, і їй доводиться вступати в коаліцію з певними політичними силами. І ці політичні сили, звісно ж, будуть інші фаворити, і серед яких називали так само тих проросі... ті проросійські партії, які йшли до молдовського парламенту. В такому випадку, звісно, що кардинального руху е, в бік Москви не відбулося би, ніхто б не розвернувся в бік Москви, Молдова би намагалася продовжувати свій проєвропейський курс. Проте всі оці цінності, які задекларовані і в молдовському законодавстві, і в молдовській офіційній риториці, вони б розмилися, і ми б отримали так званий грузинський варіант, коли спочатку е- начебто країна дуже швидко рухається до е, європейського, євроатлантичного курсу з прозахідними цінностями, з е, розмовами про демократію, свободу преси, свободу думки, свободу особистості, е, вільної економіки, торгівлі, рівноправ'я в усьому. А з іншого боку, так потихеньку в парламент заходять якісь проросійські сили, які починають це все розмивати, розмивати, тут компроміс, там компроміс, там про щось домовилися, тут поступилися якимось принципами заради чогось, так, щоб не було в країні там протестів і так далі. І зрештою ми бачимо, що сьогодні відбувається в Грузії. Е, абсолютно уже проєвропейський курс загублений, і відновити його можна, ну, напевно, лише якщо в Грузії станеться е, чергова революція троянд чи якийсь майдан. Е, така ймовірність є, проте сьогодні про неї говорити, думаю, немає змоги, адже, по-перше, грузинське населення боїться того, що це роздратує Путіна, і там також може знову розпочатися війна. Багато хто пам'ятає події дві тисячі восьмого року в Грузії, коли Росія бомбила Тбілісі, і весь світ просто закривав очі і казав: ой-ой-ой, як це все погано, але робити ми з цим нічого не будемо. І зрештою ми знаємо, до чого це призвело. Сьогодні двадцять відсотків грузинської території досі окуповані, так, в принципі, як і двадцять відсотків приблизно і української території досі окуповані. І ще одна паралель з Грузією, яка мені особисто кинулася в очі, на яку б хотів звернути вашу увагу. З чим на вибори йшла Мая Санду і чому її полі-, її політичній силі вдалося досягти результату, про який сьогодні ми з вами можемо вже офіційно говорити. Вона таки змогла завоювати абсолютну більшість в парламенті, їй не доведеться йти на якісь жодні компроміси з опозицією, вона, в принципі, може впоратися з усіма рішеннями в парламенті, і провести їх законодавчо. І тепер вже ЄС серйозно думає про те, як почати узгоджувати молдовське законодавство з законодавством ЄС, щоб всі норми відповідали одна одній, щоб не конфліктували, і щоб зрештою можна було офіційно розпочати роботу над тими кластерами в перемовинах, про які ми всі з вами знаємо, і які, власне, блокує, зокрема, Угорщина. Що зробила Мая Санду? Її партія, по-перше, показала, наскільки ефективним може бути ЄС. І це дуже важливо. Це спрацювало на первинному рівні, коли людям показували, дивіться, про це навіть білборди вони такі ставили розтяжки зі словами «Твій рахунок за електроенергію сьогодні там на стільки-то відсотків більшість твого рахунку оплачує уряд Молдови завдяки допомозі Європейського Союзу». Людям зрозуміл, зрозумілий цей наратив. Ось у мене є там рахунок, який треба сплатити, і він буде великим. І з іншого боку, що спрацювало те, що не спрацювало в Грузії. Перед тим, як були парламентські вибори в Грузії влітку, ми пам'ятаємо, що там з'явилися скандальні борди, де були дві картинки, ось Грузія сьогодні, а ось Україна сьогодні, і там були фотографії зруйнованих міст України. І таким чином проросійські сили змогли виграти вибори в Грузії, сказавши, що або ви обираєте нас, і ми не будемо дратувати Путіна, або ви обираєте інших, і ви будете мати те, що сьогодні має Україна, тобто війну. Така от була політична маніпуляція, яка в Грузії спрацювала. Але на диво, таким приблизно наративом скористалася і Мая Санду. Вона теж своїм виборцям говорила, або ви сьогодні обираєте проєвропейський шлях, ви обираєте рівні можливості, рівні права, е- краще життя, більший дохід, або ви обираєте Росію, і тоді ми зможемо отримати на території Молдови те, що зараз відбувається в Україні. Ми отримаємо розруху, війну і купу різних проблем. Чому ж це спрацювало в Грузії на, на користь Росії і спрацювало в Молдові навпаки проти Росії? Тут е, треба сказати, що молдовській владі вдалося переконати населення і довести, і провести обширну інформаційну кампанію про те, що ж насправді е, з собою приносить е, руський мір. Це перше. Але давайте не сильно розхвалювати владу, пускай і іншої країни, тут є певні об'єктивні фактори. По-перше, ЄС, ну, напевно, що, оскільки я знаю, вперше в своїй історії, настільки активно е, теж долучався до якихось процесів. Ми знаємо про те, що е, європейські лідери Німеччини, Франції, Вони виступали на одній сцені з Маєю Санду і теж щось доносили до молдовського населення. Це перше. Друге, ми маємо розуміти, що сусіди Молдови – це Україна та Румунія. І вони всі прекрасно розуміють, що ну, воювати з Україною Молдові немає сенсу. Вона в дружніх стосунках за двісті років співіснування між Молдовою і Україною не було жодного збройного протистояння, жодного збройного конфлікту, жодної кулі не було випущено в бік одна одної. І Молдова з Україною дуже прекрасно уживаються поруч і дуже прекрасні сусіди. Про це можуть вам розповісти абсолютно всі жителі південних регіонів України. Миколаївщини, Одещини, Херсонщини. Молдовани часто приїжджають в ці регіони, вони привозять туди свою сільськогосподарчу продукцію, торгують нею, їдуть назад з якимись іншими товарами, які є в Україні, а не, але, на жаль, немає в Молдові. Тобто стосунки настільки добросусідські, що зіпсувати їх важко, попри всю агресивну е, інформаційну кампанію, в яку Росія вкладала просто е, мільйони доларів. Це не спрацювало. Всі пам'ятають, генетично двісті років жили нормально, чого це раптом Україна має стати ворогом молдаванам. Це об'єктивний фактор, який пішов на користь цим виборам. Інший об'єктивний фактор – це те, що, в принципі, Молдова вже давно, ну, молодше населення Молдови вже давно обрало для себе проєвропейський курс. Багато молдаван працюють на території Європейського Союзу, їхня кількість обчислюється сотнями тисяч. І вони знають, що насправді може запропонувати ЄС в плані е, можливостей для влаштування на роботу, в плані можливостей для навчання, медицини і так далі і тому подібне. І для них російський наратив, він просто незрозумілий. А от бонусом е, політичній діяльності е, е, Маї Санду і її політичної сили можна дати те, що вони змогли донести оцим всім людям прогресивним, які давно працюють на Заході, які орієнтуються на Захід, які навчаються на Заході, про те, наскільки важливо було з'явитися на виборчих дільницях і віддати свої голоси таким чином, які вони вважають за потрібне. І тут треба їм віддати належне. Молдова довела, що тепер їм диктувати Росія нічого не зможе. Ну, принаймні, цю каденцію парламенту вони можуть спокійно реалізовувати реформи і рухатися е, Європейський Союз. Що це дало Україні? Перед виборами е, часто звучали побоювання, зокрема з Брюсселя та Страсбурга, що, ймовірно, доведеться розділити в процесі євроінтеграції Молдову та Україну. І це б негативно зіграло на, ну, для обох країн, вони б повільніше просувалися в, свої, в, в, в процесі євроінтеграції і не змогли би настільки швидко реалізовувати свої амбіції і долучитися до лав Європейського Союзу. Не треба забувати, що у Росії є е, поплічники всередині ЄС, це Словаччина, це очевидні поплічники, Словаччина і Угорщина. І якщо з Словаччиною ще якийсь діалог в принципі можливий, то Угорщина стала в позу і вона вже давно блокує всі рішення щодо офіційного початку переговорів між Молдовою і Україною і Європейським Союзом для того, щоб вони в подальшому змогли стати членами. Тепер в ЄС ну, дуже серйозно думають над тим, яким чином можна оминути угорське вето. Весь минулий тиждень західна преса, великі видання з репутацією писали про те, що європейські дипломати, на умовах анонімності, звісно, розповідали журналістам, що вони розраховують, що наступного року угорська влада і партія Орбана на парламентських виборах просто втратить більшість, і це підтверджується певними даними соціології, яка проводиться на території Угорщини. І таким чином вони просто дочекаються, що Орбан піде з влади, його не буде в кріслі прем'єр-міністра, прийдуть інші сили, які будуть е, більш е, розмовоспроможні, з якими можна буде домовитися про щось, які будуть дивитися більш інноваційно на все, що відбувається, більш скептично ставитися до Росії. Ймовірно, захочуть переглянути, звідки вони хочуть закуповувати свої енергоресурси, тарифи і наскільки це все впливає на безпековий фактор самої, для самої Угорщини, і все піде простіше. Проте вже сьогодні, на початку цього тижня, великі видання, видання, такі як Financial Times, такі як Politico, говорять про те, що в Європі тепер серйозно замислюються над цим консенсуальним принципом, за яким ухвалюються всі рішення в Європейському Союзі. Тобто вони зараз мають ухвалюватися всі ключові рішення в Євросоюзі мають ухвалюватися виключно одноголосно. Немає е, якоїсь там ефективної більшості, яка визначає рішення. Ні, або всі, або рішення не буде ухвалене. І це, з одного боку, дуже великий плюс, тому що таким чином враховуються інтереси маленьких країн, адже в Євросоюзі є такі мастодонти, як, наприклад, Німеччина, Франція, колись була Велика Британія, є Італія, це великий гравець в Європейському Союзі, і є маленькі, наприклад, Естонія, чи там Латвія, Литва. Так само вони маленькі, але їхні голоси враховуються рівноправно за рахунок того, що всі рішення мають абсолютно бути ухвалені абсолютною більшістю, тобто одноголосно. Сьогодні Європейський Союз думає, чи насправді це ефективний спосіб просувати демократію на континенті. Адже ми бачимо, що можна когось просто підкупити, Росія може просто закачати газ чи там якісь гроші на якісь рахунки для Угорщини, і Угорщина скаже: ні, ми будемо ветувати всі рішення, що стосуються там допомоги України чи євроінтеграційних процесів, приєднання нових членів. Угорщина каже ні. І навіть Україна пішла на значні поступки для Угорщини, в мовних, в Угорщини і в мовних питаннях, і там регіональні певні були домовленості виконані, щоб Угорщина сказала: окей, у нас немає претензій щодо там мовної політики в Закарпатті чи там освітньої політики в Закарпатті, ми можемо просуватися далі. Ні, тут питання не в мові і не в освіті, і не в тому, яким чином доносять дітям Закарпаття якусь інформацію в школі. Питання в тому, що Росія вкачує просто мільйони, мільйони, мільйони доларів в те, щоб Угорщина голосувала завжди проти України. І коли в Угорщині є корумпований уряд, зокрема це зараз уряд Віктора Орбана, то, звісно, за гроші ну, ніякі компроміси з Україною досягнути ну, просто нереально. Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо, що сьогодні Угорщина, як член Європейського Союзу, просто блокує певні навіть інформаційні ресурси. Зокрема, ціла низка, там дванадцять українських видань були заблоковані на території Угорщини через те, що Угорщині не подобається те, про що пишуть українські журналісти. Не подобається та риторика і той наратив, який вони просувають, та аналітика, яка е, виготовляється цими виданнями. Там дуже багато великих видань. Я думаю, що якщо ви відкриєте новини в інтернеті, ви прочитаєте, які саме претензії угорського уряду до українських журналістів є, і побачите, що головна претензія – це, в принципі, існування свободи слова. Вона не подобається авторитарним режимам, а режим Орбана був визнаний не однією країною, а багатьма, був визнаний авторитарним і корумпованим. І сьогодні всі торги, насправді, з Угорщиною в рамках Європейського Союзу ведуться виключно мовою грошей. Якщо ви проголосуєте проти певних рішень, ви не отримаєте субсидії на те, те і те, говорить Європейський Союз Угорщині, і Орбан так чи інакше змушений йти на якісь компроміси. Так само, як ви пам'ятаєте, минулого року чи позаминулого року, коли йшла, було голосування в Брюсселі щодо надання військової допомоги Україні від Європейського Союзу, то тоді ще канцлер Шольц просто попросив Орбана вийти з зали, де відбувалося голосування, і таким чином Європейський Союз проголосував за це рішення через те, що Угорщина просто не приймала участі в голосуванні, тоді це спрацювало. А от коли йде про такі глобальні концептуальні процеси, як євроінтеграція, то Орбан з зали виходити не хоче. Яким чином можна змінити це законодавство, особисто мені зараз не зрозуміло. Я не вірю в те, що це можна зробити а. швидко, б. ефективно. Адже навіть такі країни, як, наприклад, Австрія, навряд чи погодяться на те, щоб змінити оцей консенсуальний принцип, коли всі рішення е, ухвалюються одноголосно. Тому що вони вважають, що це інституціональні речі, які не можна міняти. І це принципи, базові принципи Євросоюзу і ці, і ті цінності, на яких він, в принципі, ґрунтується. Але, як ми бачимо, сьогодні реалії такі, що часто оці принципи і цінності Європейського Союзу, вони просто стають срібною кулею пропагандистів Кремля і їх поплічників, яку просто випускає Європейський Союз сам собі в ногу цю кулю і сам себе ранить через те, що він не може гнучко підійти до цього питання. Він стоїть базово, то що принципи – це основа всього. І цим дуже сильно користується і Росія, і її соратники на території Є С, як ми бачимо. Гроші вирішують, як завжди, все. Питання в тому, наскільки багато в Росії залишиться грошей. І якщо сьогодні Росія вже остаточно доведе Білий дім до того, до того стану, що Трамп зрозуміє, що зрештою треба якісь санкції додаткові вводити і е, зробити таким, зробити так, щоб Росія не змогла, не змогла заробляти гроші на нафті, наприклад, для початку, це буде суттєвим кроком для безп... покращення безпекової ситуації на території Європи. Чи захоче цього, це Трамп робити? Думаю, ні, бо до цього він цього не зробив. Тільки обіцянки-цяцянки, якийсь дедлайн перший, дедлайн другий, два тижні, ще два тижні, потім ще скільки днів. Путін наче його й дратує, а з іншого боку він і не дратує. Дуже все відбувається складно і повільно. Особисто мене вразили нещодавні, в інтернеті з'явився ролик про те, як відбувалися в американському конгресі слухання, під час яких конгресмени та сенатори мали змогу ставити незручні запитання міністру закордонних справ, тобто державному секретарю Сполучених Штатів Марко Рубіо. Його питали про те, чи є Росія агресором і чи є вона військовим злочинцем, на що він не зміг дати однозначної відповіді. Його відповідь була приблизно така: так, воєнні злочини на території України були вчинені. Проте він так і прямо не зміг сказати, що, власне, це Росія скоїла ці злочини, вони були направлені проти українського населення, і це є геноцидом, і що це має бути покарано міжнародною спільнотою, зокрема Сполученими Штатами Америки. Що мені сподобалося під час таких розмов в Конгресі? Конгресмени не забули нагадати Рубіо про те, коли він був сенатором, і він проводив такі самі допити ще з попереднім державним секретарем, кандидатом на посаду державного секретаря, якого питав, чи є Росія воєнним злочинцем, коли йшла війна в Сирії. І тоді Рубіо займав дуже чітку позицію, що Путін воєнний злочинець, що Росія є воєнним злочинцем. А сьогодні риторика, бачите, як змінилася, тому що змінилася політична кон'юнктура, політичний настрій на капітолійському холмі в Сполучених Штатах. І зробити такий е- реверанс в бік Путіна, ну, було дуже-дуже е- цікаво за цим всім спостерігати. Що ми сьогодні бачимо? Сьогодні офіційно в мережі X, колись вона була Твіттером, Білий дім опублікував двадцять пунктів мирного плану Трампа на Близькому Сході.
Що це означає? Раніше, ми пам'ятаємо, Трамп говорив про те, що треба все абсолютно населення Палестини виселити з сектора Газа, туди зайдуть американські інвестори, зроблять просто якийсь ізраїльський Лас-Вегас, і всім буде дуже комфортно жити, де-інде, але палестинцям там не буде місця, вони нехай живуть в якихось, на якихось інших територіях, а Ізраїль нехай буде незалежною державою. Сьогодні йде певна конфронтація між е, західними союзниками, зокрема між європейськими країнами та адміністрацією Трампа, через те, що Трамп інколи мовчки, інколи не дуже, підтримує все, що робить Ізраїль на території сектора Газа, все, що робить Ізраїль в Палестині, всі військові операції, які сьогодні здійснює Ізраїль, в принципі, вони або з мовчазного, з мовчазної згоди Дональда Трампа, або з відвертої згоди Дональда Трампа і його адміністрації відбуваються. А натомість європейські лідери говорять про геноцид палестинського населення, яке не є терористами, яке ні в чому не винне, просто туди не допускається гуманітарна допомога, там створені умови, за яких нормальній людині жити просто неможливо. Якщо ви бачили кадри з сектора Гази, ви розумієте, про що йдеться. І отут є різні підходи. Європейці кажуть, що вони в принципі готові визнати Палестину як незалежну державу. Це, звісно, не подобається Ізраїлю. Ми пам'ятаємо під час нещодавньої Генасамблеї ООН, коли Біньяміна Нетаньягу просто освистували в залі засідань, і як він говорив про те, що сьогодні розмивається де чорне і де біле, і всі, весь світ просто заплющує очі на те, що творив Хамас в Ізраїлі сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І тут новий план. Давайте повернемося до нового плану Трампа. Він публікує план, за яким, перше, він каже про те, що Палестина залишається в плані, тобто немає того, що палестинська держава перестає існувати. Також там відсутня інформація про те, що хтось когось збирається кудись виселяти. Тобто населення Палестини залишиться на своєму місці. Це ключові штуки, яких до цього ми просто від адміністрації Трампа не чули. Тепер ми їх не просто почули, ми їх прочитали і побачили. Далі там говориться про те, що Хамас має бути відсторонений від влади в секторі Газа, має бути відсторонений, в принципі, від будь-яких політичних процесів, бо це є терористична організація. Я не знаю, хтось при здоровому глузді взагалі міг би оскаржувати чи оспорювати те, що Хамас є терористичною організацією. Come on, вони прийшли зі зброєю, вбивали на музичному фестивалі ні в чому не повинних людей. Просто розстрілювали, викрадали, катували і так далі. Говорити про те, що там Хамас – це якісь гарні хлопці, в них вони просто ображені якоюсь там агресивною зовнішньою політикою Ізраїля. Ну, давайте не будемо е- просто навіть удавати, що це можливо. Ні, Хамас – терористи. Це моя суб'єктивна думка, і вона, я думаю, підтверджується фактами.
Ну і коли буде відсторонений Хамас, то мають бути запущені певні процеси, які, в принципі, можуть призвести до того, що Палестина, Палестина стане незалежною державою. Тобто, в принципі, ця градус цієї конфронтації між Вашингтоном і європейськими країнами, ну, він так знижується. Ба навіть більше, Беньямін Нетаньягу перебуває зараз в Сполучених Штатах, і під час спільної заяви з Дональдом Трампом він підтвердив, що йому цей план подобається. З іншого боку, він говорить про те, що якщо Хамас не погодиться на цей план, і, або погодиться, але не буде його виконувати, ну тоді Ізраїль вирішить все тим способом, який, яким йому подобається. Тобто силовим шляхом просто всіх знищить і все, на тому війні буде кінець. Наскільки це реальний сценарій, насправді я не знаю, адже ми бачимо, що навіть така потужна з мілітарної точки зору держава, як Ізраїль, не може повністю знищити вже скільки років оцю терористичну, це терористичне угрупування Хамас. Натомість дійсно страждають місцеві жителі, дійсно страждає цивільна інфраструктура, дійсно є проблеми з гуманітарною допомогою місцевому населенню. Це все дійсно є і це об'єктивно. Чи погодиться Хамас? Не знаю, тому що в Хамас сьогодні заявили, що вони ніякого плану не отримували, ніякої пропозиції не отримували і далі не знаю, що з цим робити. Думаю, що вже найближчим часом з'являться якісь новини і Хамас щось скаже з цього приводу. Проте, що мені подобається в цій ситуації, це, ну, напевно, дуже рідкісний момент, коли американська адміністрація, в принципі, ми зараз не говоримо, що це конкретна адміністрація Дональда Трампа, коли дипломатія робиться, ну, досить відкритий і відвертий спосіб. Ми не бачили жодного якогось плану з якихось пунктів, опублікованого офіційно щодо врегулювання війни Росії проти України. Тобто, якщо б Білий дом би опублікував якийсь план, що там Україна має зробити те-то, те-то, натомість Росія має припинити вогонь, відвести свої війська на якусь там конкретну відстань, як це буде далі все регулюватися, які сили будуть моніторити безпекову ситуацію в регіоні і до чого це зрештою призведе, ми цього не бачили. Тобто ми бачимо, що з одного боку Трамп нібито серйозно налаштований закінчити війну на Близькому Сході, і ну, цей план можна назвати хорошим, поганим, не, до, не дуже хорошим або не дуже поганим, оцінки можуть давати всі. Проте він є і він відкритий, він представлений публіці. То по Україні навіть і такого плану немає. Все, що ми бачимо, це якісь, якісь е, повідомлення в світовій пресі з посиланням на неназвані джерела, де е, хтось там розмірковує на тему, а що було б, якщо так, а якщо Путін зробить те, якщо Зеленський відповість так, що, яким чином це все можна завершити. Тобто, якщо, в принципі, адміністрація, американська адміністрація дійшла до того, що вона пропонує якийсь мирний план у відкритому форматі, це вже класний крок. Погано, що ми не бачимо такого самого плану щодо України.
Е, і взагалі ніхто досі не розуміє, якщо навіть сьогодні е, Україна і Росія припинять стріляти одна в одну, так? Україна припинить захищатися, а Росія припинить наступати на незалежну і суверенну державу. Що буде далі? Які гарантії того, що це не повториться? Ми не знаємо, тому що, ну, окрім спекуляцій і якихось таких сумбурних політичних заяв, ми сьогодні нічого не бачимо. Я сподіваюся, що такий план ми скоро побачимо і щодо України. І що цей план буде не просто представлений, а він буде представлений для обговорення, коли і Україна зможе сказати своє слово, і європейці, які допомагають Україні з одного боку, з іншого боку, вони занепокоєні тим, що український сценарій може повторитися і в Європі. І якщо ще, наприклад, рік тому Польща, ну, хоч і говорила якісь речі, але насправді мало вірила в те, що війна може прийти на їхню землю, сьогодні вона абсолютно в цьому впевнена, як і, в принципі, менші країни, країни Балтії впевнені в тому, що Росія будь-якої миті може на них напасти, і тоді ми не будемо знати, що ж насправді буде робити в такому випадку коаліція занепокоєних, чи вона вступиться за своїх союзників, чи вона не вступиться і зробить вигляд, що немає достатніх підстав для застосування п'ятої статті Північно-Атлантичного договору НАТО, членами якої організації, ну, всі ці країни є. Що ж, побачимо. Ну а ви що думаєте? Чи реально побачити вже в наступні дні чи тижні такий план щодо України? І чи зможе Європейський Союз змінити свої принципи, якимось чином утамувати, вгомонити Угорщину, яка сьогодні просто вставляє палиці в колеса як Україні, так і Молдові, і наскільки це швидко і е, практично можна зробити? Будь ласка, пишіть свої думки в коментарях, я з задоволенням все з вами прочитаю, на деякі навіть відповім. Ну а в мене на сьогодні все. Побачимося через тиждень. Підпишіться на наш YouTube канал і профіль в соцмережах. Вся інформація, нагадую, є тут внизу, в описі до цього відео. Я думаю, ви і без мене розберетеся. Мене звати Володимир Рунець. Побачимося. Па-па.